Останнім часом українську оборонку непогано штормить, і справа тут не у військових діях на Донбасі. Все набагато банальніше. Воно й цьому є жадність і корупційні схеми окремих чиновників і керівників держпідприємств. Військові експерти впевнені, що за останні роки більшість керівників взяли курс на банкротство вітчизняної оборонки. Підприємства спеціально доводили до катастрофи, створювали проблеми в роботі, щоб не тільки розкрадати гроші на замовленнях, але й приватизовувати заводи за бесі. Подібна загроза. Нависла і над Конотопським державним підприємством Авіакон. Справа в тому, що 16 червня зранку на заводі з'явився заступник генерального директора Укроборонпрому Стеценко з підписаним наказом про призначення на посаду директора ДП Авіакон Сергія Головатого, який півтора місяця виконує на заводі обов'язки першого заступника директора. Це прізвище достатньо добре знайоме фахівцям оборонного ринку, і до нього у правоохоронних органів дуже багато запитав особливо стосовно до його діяльності в ДП Заря Машпроект в Миколаєві. Журналісти Нікалаївських вістей нещодавно писали, що головатий та інші керівники Заря Машпроект перебувають в корупційній групі і змові для організації виводу державних коштів з підприємства в особистих інтересах. Мільйонні збитки, відкати, крадіжки. Крім того, не треба забувати, що майже кожне підприємство, яким встиг покерувати головатий, прийшло до банкрутства та злиднів. Зрозуміло, за які заслуги Сергія Головатого спочатку перевели на авіакон першим заступником директора, а тепер ще і призначають директором людину, якою зацікавилось не тільки СБУ, а і Інтерпол. Але на щастя, колектив ДП Авіакон не поділяє вибір покровителів головатого, зовсім не радий такому призначенню і продемонстрував це вийшовши на міта. Ось це сьогоднішнє собуття зв'язана з тим, що зовсім неожиданно, совершенно без всяких придупреждень. совершенно не предупреждая никого, ни руководство завода, ни трудовой коллектив. В 9 часов утра на совещание появляется заместитель генерального директора концерна «Боронпром» Стеценко и зачитывает приказ об увольнении нашего действующего директора Буцана Анатолия Алексеевича и назначении головатого директора. Ну, естественно, на вопрос, с чем это связано, ответа мы до сих пор так и не получили. Это уже длится почти два с половиной часа. Сейчас идут какие-то совещания, какие-то суды, пересуды, но дело не в этом. Дело в том, что трудовой коллектив выглядел в этом поступке руководства концерна некое предательство. Предательство в каком плане? Значит, в это сложное время, когда страна должна консолидироваться, когда мы все знаем, какие события происходят на Востоке, эти события могут в любой момент перекинуться и на Запад, и на Центр, везде. Поэтому нам нужно консолидироваться, нам нужно быть вместе, нам нужно понимать друг друга. Завод, который является городообразующим, завод, который практически бесплатно ремонтируют вертолеты для Министерства обороны. И сейчас готов это делать. Мы пишем письма министру обороны. Давайте нам вертолеты без заключения договора. Мы будем их делать. Мы будем, потому что все вот эти люди, которые за моей спиной стоят, они понимают ситуацию в стране. Но обидно то, что не руководство, руководство нашего концерна. Совершенно не время сейчас менять руководство, тем более руководство завода, тем более оно абсолютно необоснованное. С чем связано, непонятно. Но Саме головне, ета не прийде, не пайде на пользу заводу Однозначно. протягом п'яти годин працівники заводу вигукували Стеценку і голова тому ганьба і вимагали відставки головатого. Нарешті з четвертої чи п'ятої спроби головатий все ж таки написав заяву на звільнення за власним бажанням. І навіть якби сказали, я сказав своїм починю никто никуда не выходит, однозначно люди бы здесь были. Потому что люди работают здесь не один десяток лет, они знают все друг друга. Но и вы поэтому... Победили. я, я не знаю, знаете, как, когда я скажу, что вот вертолет сел, он зарулил, и замечания по полетам нет, я могу сказать, да. Я принял решение, мы отлетали, мы сели. А сказать победил, не победил, но время покажет. Но ну, то, что мы показали свою волю, свою гражданскую позицию, мы четко показали. И однозначно отставить. И коллектив очень хороший коллектив. Директор, настоящий, хороший директор, не хороший, а лучший директор. на данный момент профессионал свой, потому что он начинал от лейтенанта, от те, будем лейтенанта у меня на станции летных испытаний, и сейчас он директор завода. Лучше, как он производство, никто не знает. И поэтому завод вышел, выходить будет, и ничего меняться не будет. И они все прекрасно там понимают, если мы, а мы их кормим, они, они нас кормят. И поэтому единственное предприятие, будем день, Пріприяті, которая сталася на нашому городі, тавія у самітам зазі, паймомо завод будемо боротися. Здається, новій владі час починати боротьбу з корупцією і фінансовими злочинами не тільки на бумазі, якщо вона звичайно хоче зберегти українську оборонку, аконотопці хочуть зберегти державне підприємство Авіакон.